Друзі, вже тринадцять років я вивчаю англійську мову. Це дуже важкий, непростий шлях. І я хочу поділитися з вами досвідом. Те, що мені допомогло і допомагає далі розвиватися в плані комунікації, спілкування англійською. Для продуктивного вивчення іноземної мови слід щодня поєднувати пасивне та активне вивчення мови. Під час пасивного вивчення іноземної мови слід лише читати вголос текст іноземною мовою без перекладу, навіть якщо ви чогось не розумієте, а також дивитися або просто слухати фільми чи програми іноземною мовою. Не намагайтеся перекладати та напружуватися. Коли ми вивчаємо рідну мову, ми не перекладаємо. Нехай ваш мозок почне сприймати іноземну мову як другу рідну, тобто просто пасивно читайте та слухайте носіїв іноземної мови через фільми чи відео в інтернеті. Під час активного вивчення іноземної мови щодня пишіть хоча б один абзац іноземною мовою. Це може бути будь-який текст. Ви можете переписувати текст з інтернету або з будь-якої книги, а також щодня розмовляйте вголос іноземною мовою з собою або з іншою людиною. Це можуть бути найпростіші речення. Ви можете використовувати електронні перекладачі. Не бійтеся робити помилки. З часом ваш мозок почне думати іноземною мовою, і помилок ставатиме все менше і менше. А також моя важлива порада – закохайтеся в іноземну мову. Почніть сприймати її як другу рідну мову, і тоді ваш мозок набагато швидше вибудує спеціальну нейронну мережу, яка дозволить вам почати говорити та думати іноземною мовою. Не здавайтеся перед труднощами. Головне, щодня приділяйте хоча б десять хвилин часу самостійному вивченню обраної іноземної мови та поєднуйте пасивні і активні методи вивчення іноземної мови. З повагою, Любомир Богоявленський. Я бажаю вам успіху. I wish you good luck.